тринадцятого лютого відбулось чергове засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Головував на ньому міський голова Дмитро Биков. Порядок денний налічував понад тридцять питань. У рамках засідання члени виконкому заслухали звіт начальниці управління соціального захисту населення Світлани Чернявської про забезпечення реалізації державної політики у сфері соціального захисту населення дві тисячі двадцять третього року. Соціальний захист захисників України, членів сімей загиблих воїнів, внутрішньо переміщених осіб. Ці напрямки упродовж звітного періоду стали пріоритетними у роботі управління. Створено відділ із питань ветеранської політики та обслуговування пільгових категорій громадян. Спеціалісти відділу надають ґрунтовні консультації та практичну допомогу ветеранам війни, сім'ям загиблих, поранених захисників України, а також особам із інвалідністю загального захворювання, ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС, дітям з інвалідністю. Упродовж дві тисячі двадцять третього року оформлено пакети документів для отримання грошової допомоги з бюджету громади та обласного бюджету сім'ям загиблих і поранених військовослужбовців.
У нашій громаді прийнята комплексна програма підтримки військовослужбовців. В цій програмі визначені такі пункти. Грошова допомога з бюджету громади в розмірі сто тисяч гривень. Кожна сім'я загиблого отримує сто тисяч гривень з бюджету громади. п'ятдесят п'ять сімей в минулому році отримали на, на майже п'ять з половиною мільйонів такої допомоги. Також поранені на суму сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Додаткова пільга на житлово-комунальні послуги. У нас є державна пільга, але з міського бюджету виділяються також кошти на виділення додаткової пільги. Допомогу батькам загиблих до Дня захисника України в нас отримують, і підтримка є дітям до навчального року. Наприкінці літа надається така допомога. І відвідування сімей та доставка продуктових наборів. В минулому році це було чотири рази. Кожну сім'ю було відвідано та доставлено продуктовий набір.
сорок дев'ять сімей, які втратили члена родини під час виконання військового обов'язку, з обласного бюджету отримали допомогу на загальну суму два мільйони триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Видано пільгові посвідчення ста сімдесяти трьом мешканцям громади, а саме п'ятдесят одній особі з інвалідністю внаслідок війни, дев'яносто два посвідчення членам сімей загиблих захисників України, дев'ятнадцять ветеранам праці, одинадцять постраждалим від аварії на ЧАЕС. За рахунок обласного бюджету дві тисячі двадцять третього року запроваджено новий вид оздоровлення ветеранів війни.
В минулому році була прийнята нова програма на обласному рівні щодо соціального відновлення. В санаторіях Миргороду вісім осіб з інвалідністю, чотири з них виявили бажання відвідати такі санаторії з сім'ями. Вони перебували там близько чотирнадцяти днів та отримували відповідні, е, відповідні процедури та реабілітацію.
Соціальні працівники продовжують надавати допомогу й внутрішньо переміщеним особам. Станом на тринадцяте лютого у Горішньоплавнівській громаді перебуває на обліку понад дев'ять тисяч В П О.
п'ять тисяч майже чотириста сім'ям е, нараховано допомогу на проживання. Допомога в розмірі для всіх дві тисячі гривень, для пенсіонерів та особ з інвалідністю три тисячі гривень. сто сорока двом особам ці допомоги перераховуються. На сьогоднішній день прийнято зміни в постанову, і всі п'ять тисяч чотириста осіб, майже всі, тільки пенсіонерам буде перераховано автоматично, всі інші повинні обов'язково звернутися до управління соцзахисту для перерахунку цієї допомоги.
Світлана Чернявська зазначила, на сьогодні у Горішньоплавнівській громаді діє дві комплексні програми соціального захисту і підтримки мешканців громади. Підсумував звіт начальниці управління соціального захисту населення міський голова Дмитро Биков. Він подякував працівникам управління за повсякденну сумлінну роботу.
Роботи менше не стає, а в умовах війни, ну, дуже багато таких тонких проблематичних питань, які повинні вирішуватись на такому людяному рівні. Ми зі свого боку зробили всі необхідні умови, зробили фронт-офіс, бек-офіс і намагаємось, щоб управління було забезпечене всім необхідним для того, щоб виконувати свої обов'язки на найкраще.
Про інші питання, розглянуті членами виконавчого комітету на засіданні, розповідатимемо наступними випусками інформаційної програми.